Я був радий, що в мене була змога боксувати з топ-1 мого вагового дивізіону у світі. Я розумів, що треба буде викладатись на 100% та показувати бокс, тому що потім, щоб ні про що не жаліти. Я зрозумів, що навіть якщо судді не віддають перший раунд, не потрібно йти в ва-банк, йти в розмін, заряджатися на удар. Потрібно більше слухати тренерів, які сидять в куту, які зацікавлені в моїй перемозі не менше, ніж я. Підтримка була безумовно крутою, дуже крутою, навіть я б сказав. Багато людей дивились, багато вболівало. Судячи з повідомлень в соціальній мережі, я зробив великий крок у своїй кар'єрі, і це дуже круто. Досвіду не вистачало, я новачок всього-навсього в елітному боксі. Але я сподіваюся, що в мене все ще попереду. Робота в збірній мені дуже подобається, і я хочу далі представляти країну на такого рівня змаганнях. Сил в мене хоч відбавляють, тому я думаю, що ліцензія – це лише питання часу. Боксу взагалі нашої команди, я рахую, що все супер. Наша збірна в європейському і світовому боксі займає високу позицію. Але на цих змаганнях я вважаю, що суддівство жахливе. Дивлячись на такі поєдинки, як Дмитра Заматаєва, Юри Захарєєва та Ані Охрей, мені стає незрозуміла система оцінювання та по яким критеріям судді віддають перевагу.